Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про серйозний компонент для потужної збірки, а саме блок живлення Deepcool Game Storm PN1000D на 1000 Вт. Ця модель для геймерів, творців контенту, тих, хто працює з продуктивними відеокартами і не хоче ризикувати стабільністю своєї системи. І головне, він розрахований на тривалий термін служби, аж на 10 років. Тож, давайте розпочнемо. Але, як завжди, перед початком від вас вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. Ця модель виконана у класичному форм-факторі ATX. Це найпоширеніший стандарт, тож проблем із сумісністю не буде. Він легко стає в більшість сучасних корпусів, габарити стандартні для блоку такої потужності 150 на 140 на 86 мм. На перший погляд, звичайний чорний прямокутник, але якщо придивитися ближче, то видно фірмовий підхід Deepcool до дизайну. Металева решітка перед кулером має сітчасту структуру, а в центрі вентилятора невеликий логотип у вигляді бірюзової крапки. Нічого зайвого, усе лаконічно, але якісно. Кабелі виведені з одного боку, як і має бути в немодульному рішенні. Вони акуратно організовані в чорну оплетену гільзу. Навіть без модульної системи тут є відчуття порядку і продуманості. А сам блок важить відчутно, і це плюс. Велика вага часто свідчить про якісні компоненти всередині. Якщо ви плануєте збирати продуктивну систему, цей блок точно не обмежуватиме вас у підключенні. У комплекті маємо все необхідне: основний 24-піновий для живлення материнської плати, два кабелі для процесора 4 плюс 4 пін, одразу 8 SATA для накопичувачів, 2 Molex для корпусних вентиляторів або іншої периферії і 3 окремі роз'єми PCI Express 6 плюс 2 пін. Це важливо, якщо у вас потужна відеокарта або навіть дві. І головна фішка – окремий роз'єм 12 VHPWR для сучасних відеокарт серії RTX 4000. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Тобто вам не потрібно шукати адаптери, усе вже є. Кабелі доволі довгі, що зручно при використанні великих корпусів. І як я вже казав, усі вони в чорному оплетенні. Виглядає акуратно й стильно. Таке рішення дозволяє легко навести порядок у системі навіть без модульності. Це справжній атлет у світі компонентів. Його загальна потужність 1000 Вт. А головне, це не просто велика цифра для маркетингу. Тут насправді дуже сильна лінія плюс 12 вольт, яка видає до 83,3 ампери. А це критично важливо саме для сучасних відеокарт і процесорів, які найбільше споживають енергії саме з цієї лінії.
PN1000D підтримує актуальний стандарт ATX 3.1, що дає змогу повноцінно працювати з новими поколіннями відеокарт від Nvidia та AMD. А ще блок має сертифікацію 80+ Gold, тобто його енергоефективність понад 90%. На практиці це означає менше тепла, тихіший кулер і економія електроенергії. Особливо важливо, якщо комп'ютер працює годинами щодня. Це вже рівень, близький до преміум класу. Охолодження в Deepcool PN1000D – це не просто формальність. Тут використовується 120-мм вентилятор із гідродинамічним підшипником, який працює тихо і стабільно. У простої він майже безшумний. Якщо не знати, що він обертається, то й не помітиш. А от коли блок починає віддавати всю потужність, кулер підвищує оберти, але робить це плавно, без різких шумів чи вібрацій. Решітка вентилятора велика, сітчаста, забезпечує вільний потік повітря. Потік проходить крізь увесь корпус блоку живлення, охолоджуючи внутрішні компоненти, які працюють на повну потужність. До речі, саме завдяки високому ККД система майже не втрачає енергію у вигляді тепла, і вентилятор не мусить постійно обертатися на максимумі. У результаті і стабільність, і довговічність, і комфорт для вух. Особливо, якщо збірка в тихому корпусі або стоїть біля робочого місця. Ще одна важлива річ, яку часто недооцінюють, це система захисту. І тут Deepcool не зекономили. PN1000D має цілий набір захисних механізмів, фактично повний комплект, який тільки може бути в сучасному блоці живлення. Є захист від перенапруги, від зниження напруги, від перевантаження по струму на кожному каналі і по сумарній потужності. Також передбачено захист від перегріву, короткого замикання і навіть від стрибків напруги в мережі. Що це все означає для користувача? У випадку будь-якого збою в електромережі або раптового навантаження блок самостійно зреагує і захистить як себе, так і всі компоненти системи. Це особливо критично для дорогих відеокарт чи процесорів, адже одне необережне перевантаження може обійтись у 1000 гривень. Тут ви отримуєте спокій, система контролює все автоматично. Окрема тема, яка заслуговує уваги, це надійність. Виробник дає на цей блок живлення офіційну гарантію на 10 років. 10! Це рідкість навіть серед топових моделей. Така конфігурація одразу говорить про впевненість Deepcool у своєму продукті. Всередині встановлені якісні компоненти, стабілізатори напруги, перевірені конденсатори, захисні ланцюги. Усе, щоб блок працював довго і без збоїв. Загальна збірка справляє дуже позитивне враження. Металевий корпус міцний, нічого не люфтить. Поверхня матова, приємна на дотик. Вентилятор працює стабільно, кабелі не гуляють, а туго фіксуються в роз'ємах. Відчувається, що перед нами не бюджетне рішення, а надійне джерело живлення для потужної системи, яке не підведе в критичний момент. Якщо підсумувати, Deepcool GameStorm PN1000D – це блок живлення, який чітко відповідає запитам сучасних вимогливих користувачів. Його вистачить для будь-якої ігрової або робочої конфігурації, включно з потужними відеокартами, які вимагають живлення через 12 вольт. Він не тільки витягує 1000 Вт, а й робить це з високим ККД, мінімальним шумом і повним набором захисту. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.